Е, Доброго вечора, дорогі друзі. Е, Вас вітає компанія Aquabox. І ми з нашою командою сьогодні загрузили автівку до міста Одеси. Три пости е, з осмосом, з пилососами і з усім нашим функціоналом. Е, За короткий період, а точніше, мабуть, менше ніж за півроку, це вже четвертий об'єкт, що знаходиться у нас у Одесі. Тому бажаємо нашій команді успіху. І якщо бажаєте замовити обладнання нашій е, фірми, то просимо звертатися за оцим номером в описі цього відео. На все добре, друзі! З любов'ю ваш Aquabox.